Радий вітати вас. І хочу привітати вас Словом Божим. Добрий, добрий. Так що розсаджуйтесь. Розсаджуйтесь, будь ласка. Ми сьогодні у новому заповіті Євангелія від Івана. О, є у нас, є. Христос поставив свій намет серед людей. Читаємо Івана 1,14. І Слово стало тілом і перебувало між нами. І ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Це дуже відомий вірш. Це Євангелія від Івана, як я сказав, да, як ми бачимо. І тут Христос названий Словом. Ви бачите? Слово або на грецькому логос. Да, і на той час це логос, це для них було сверх чимось мудрим. Всі шукали цей логос. І от цей логос, якого всі шукали, він став людиною. І він перебував серед людей, перебував між нами, написано, да? І от у грецькому використовується слово, я не буду його зачитувати, бо я не зможу його виговорити навіть. Ну, це слово перекладачі цілком справедливо вони переклали як мешкати. Слово почало мешкати або перебувати серед нас. І от дуже цікавим є такий дослівний його переклад із грецького – це поставити намет. Тому ви бачите там, бачите, намет такий я знайшов. Поставити намет. Тобто прийти, не просто подивитися, привітатися і піти, а він оселився, він отаборився серед нас. І це зовсім інше. Ви бачите, Христос прийшов до людей, і Він прийшов назавжди. Назавжди Він прийшов на цю землю. Але це ж грецьке слово теж має один із відтінків. Жити серед, но окремо.
І ви пам'ятаєте, як ми вивчали книгу «Вихід», то Господь оселився де? Там, в пустелі. В наметі. В наметі. Но кожна людина не могла туди добратися. Туди мог прийти тільки один першосвященник. То Бог жив серед людей, но окремо. І от Христос поставив свій намет серед людей. Але є деякі люди, в яких Він іще не оселився. Не оселився в їхньому серці. То Він тут, но Він трошки окремо від них. І одні це розуміють, другі не зовсім. А от апостол Павло про подальший бажаний шлях Христа говорить так, Ефесяни 3:17. Хай Христос живе у ваших серцях завдяки вірі вашій. Ви бачите, як Христос може оселитися і бути не просто серед, а бути в нас. Завдяки вірі вашій. Хай життя ваше засновується на любові та зміцнюється в ній. Це такий сучасний переклад, но не кул. Тут дуже гарно говориться, що Павло бажає всім, щоб Христос жив в серцях наших. То я хочу помолитися зараз, щоб Христос не просто серед нас жив на цій землі, а оселився вірою в серцях тих, де Він ще не живе. Помолимося.